Сьогодні в мене така практична доповідь про кроки, які ми робимо чи щось намагаємося робити в нашій бібліотеці на підтримку науковців університету. Вчора було насправді дуже багато передмови до цієї доповіді, тому що і пані Тетяна Колєснікова сказала про ці заклики з 2010 року бібліотекарям змінити свою спрямованість в роботі не тільки на студентів, на ресурси, а й на науковців. І пані Тетяна Ярошенко про це говорила, і пані Ірина Кучма. Тобто, в принципі, передмова з теоретичними і підкріпленим міжнародним досвідом вже прозвучала, тому я просто представлю те, що на сьогодні зробили ми. Розділила на кілька умовних частин. Найперше, це про вимоги чи ті речі, які адміністративно в нашому університеті передбачені, що вони мають робитися. І, власне, що ми маємо? Згідно з стратегією розвитку НаУКМА на 10 років з 15 по 25 рік, пункт 3.4 вказано, що потрібно сприяти активізації публікаційної активності науковців університету, передусім в авторитетних міжнародних і національних виданнях. До цієї стратегії був детальний план покроковий, який передбачав в тому числі і активну участь в бібліотеці в великій кількості оцих кроків з реалізації стратегії. У березні минулого року був затверджений наказ про обов'язковість правильної афіляції співробітниками НаУКМА своїх публікацій українською і англійською мовами. Це один із таких основних кроків, який він потім, як ви сьогодні чули, наприклад, з доповіді колеги з Литви, що афіляція, вона важлива потім буде для аналізу публікаційної активності, для різних бібліометричних аналізу, тому, власне, правильна афіляція лишається важливою. І в цьому ж наказі вказана рекомендація мати та підтримувати в актуальному стані профіль ORCID чи Google Scholar. Варто зауважити, що в нас немає обов'язкової вимоги науковцям адміністративної мати ці профілі. І, власне, знову ж, немає вимоги бібліотекарям створювати ці профілі замість науковців чи для науковців. Про це трошки далі.
Знову ж в березні було прийнято ще одне положення про преміювання співробітників НаУКМА за публікації у виданнях, що індексуються в міжнародних наукометричних базах Web of Science Core Collection та або Scopus. Якщо я вже презентувала детальніше і це преміювання, і головне квартальний підхід до нього, який презентував директор бібліотеки Сергій Назаровець, є публікація з приводу цього, тому зупинятися детально не буду. Якщо потрібно, ми можемо потім прокомунікувати з цього приводу, але ці речі вже також доступні в відкритому доступі. Основне, що потрібно знати, преміювання здійснюється згідно квартального підходу, тобто враховується кварталь журналу, в якому опублікована стаття. Двічі на рік, на цей час відбулося вже два таких преміювання. Заявку можуть подати як самі автори, так і підрозділі, і серед умов отут уже є правильна афіляція. Тобто вимогою для отримання премії, в тому числі, є правильна афіляція автором своєї статті. Тут бібліотека відслідковує самостійно та верифікує перелік цих публікацій. Регулярно на сайті представлений список, який оновлюється практично моментально з появою статті в тій чи іншій базі. Ми цей список верифікуємо і підтримуємо, і потім подаємо на затвердження президенту, який вже буде здійснювати преміювання. Це з приводу того, що робиться з ініціативи адміністрації, і бібліотека в цьому допомагає. Є речі, які бібліотека взяла сама на себе ініціативу і робить зараз. Одна з них – це рейтинг науковців. На сьогодні рейтинг науковців ми укладали двічі. Він укладається по базі даних Scopus, згідно з даними цієї бази. Укладається раз на рік у травні. Ну, якщо ви працюєте з наукометричними базами даних, то ви розумієте, чому в травні, тому що до цього часу якраз верифікується майже вся інформація, і ми бачимо більш-менш актуальні дані по кількості публікацій, по цитуваннях і по індексу Хірша. І, власне, якраз ці три показники і враховуються поки що для рейтингу. Рейтинг укладається по кафедрам та факультетам, не загальний рейтинг університету. Тобто, ну, для загального рейтингу університету потрібно середньозважені показники, яких ми в рейтинг не вводили з причини того, що показники бралися з відкритих ресурсів Scopus SRID, звідки ми могли взяти ці три показники, за якими і укладався рейтинг. Окремо зроблений рейтинг молодих вчених до 35 років для того, щоб побачити майбутнє, яке буде рухати науку в університеті. Власне, Метою цього рейтингу було з одного боку побачити, хто публікується, тобто хто автор, та, хто є автором у нас в університеті, побачити цих людей. А з іншого боку, таким додатковою цінністю виявилося те, що ми відредагували практично всі профілі Scopus наших науковців, тому що коли ми уклали рейтинг і зробили розсилку по підрозділах, до нас пішла дуже активна реакція про те, що дані не точні, їх потрібно об'єднати, оновити і так далі. І в такий спосіб ми не ходили до кожного науковця, переконуючи його, що настільки важливо мати чистим і правильним і красивим цей профіль. Вони через рейтинг зрозуміли, що вони самі схотіли відредагувати його і звернули на нього увагу. Також бібліотека відслідковує публікаційну активність, як і будь-яка бібліотека, в принципі, університету. У нас ведеться бібліографічна база в електронному каталозі, яка називається «Праці професорсько-викладацького складу», який веде відділ бібліографії. Ця база ведеться тільки співробітників, які належать до постійного складу Могилянки, ведеться від самого початку, тобто в нас вся ця історія, вона представлена. Також на сайті є вбудований віджит із наукометричних баз, який автоматично підтягує нові публікації. Знову ж це вже представлялося мною раніше. І, звісно, розміщення публікацій в інституційному репозитарії. І, власне, та частина, яку я хотіла презентувати зараз, це ті кейси, які зараз напрацьовані із співпраці з науковцями. Різні рівні, з якими ми зараз працюємо з науковцями. Найперший – це коли ми комунікуємо зверху на весь університет. Тобто, наприклад, коли ми проводимо якийсь загальний тренінг і оголошення для всіх науковців, на які там приходить різна кількість і різна зацікавлених людей. Другий рівень – це факультет, третій, нижчий – кафедра і дослідницька група. Як виявилося, що це той рівень, з яким найпростіше працювати, тому що з одного боку це невелика група людей, з іншого боку це люди, які зосереджені на певній одній науковій схожій, дуже близькій науковій тематиці, і тому, пропонуючи їм якісь консультації чи послуги, легше охопити невелику групу людей. І конкретний дослідник – це найнижчий рівень, з яким, в принципі, працювати Найвідповідальніше і найскладніше, тому що це достатньо велика кількість людей. І далі про це буде, що от не пройшовши, наприклад, рівень кафедри, переходити на рівень дослідника досить енергозатратно, тому що виходить, що кожному науковцю потрібно повторювати одну й ту саму консультацію, ну, кілька разів. А, наприклад, пояснити за 5 хвилин принципи там наукометричної бази даних, ну, це просто неможливо. Як ми зараз працюємо з науковцями? Допомагаємо чи консультуємо у виборі видання для публікації, пошук літератури для наукових досліджень, де, як шукати, де знайти повні тексти, про наукометричні показники в діяльності вченого, як правильно і де краще представляти результати наукової діяльності в відкритому доступі та розбудова іміджу. Вся це наша історія з ідентифікаторами та соціальними мережами. Що ми робимо? Ну, традиційно семінари та тренінги, консультації, гостьові лекції, особливо останнім часом досить часто нас запрошують на якусь лекцію в рамках семінарів їхніх науковців, коригування профілів, електронна доставка текстів, підбір журналів за ключовими словами та тематикою і представлення публікацій у відкритому доступі. Трошки не влізло. Власне, ось останній пункт. Ми тут найбільше задіюємо нашої такої ручної праці, тому що ми беремо повний список публікацій викладача, звіряємо його, що потрібно, скануємо, тобто всю цю історію з представленням у відкритому доступі ми фактично взяли на себе. А тепер що ми не робимо? Ми не створюємо профілів за дослідника. Не створюємо. Ми консультуємо, як це робиться. Він може сісти біля нас і створювати цей профіль, але за нього ми його не створюємо, тому що ми не будемо потім підтримувати його актуальним. І якщо дослідник, ну, не підтримує актуальним профіль, то він йому, в принципі, і не дуже й потрібен. Тобто ми не шукаємо літературу за науковця, знову ж. Ну, це одна з причин, наприклад, в Литовському та університеті 5 тематичних бібліотекарів. Тобто тут уже можна працювати більш глибше і шукати і літературу замість науковців. Ми поки що собі цього дозволити не можемо, тому що з оцією консультаційною і тренінговою частиною працюю я з Екмаїром, ну, ще нас з репозитарієм одна людина і директор бібліотеки. Тобто ми не маємо поки що такої розгалудженої мережі спеціалістів, які би могли забезпечувати глибший рівень консультацій і підтримки науковця. І ми не укладаємо списків літератури за міжнародними стилями цитування. Ми вчимо наших науковців користуватися бібліографічними менеджерами. Ну, не знаю, може ми ледачі бібліотекарі.
З того, що вже зараз, на що потрібно звернути увагу бібліотекарю під час роботи з науковцем. По-перше, це досить, не знаю, глибше і визначити справжню потребу. Тому що коли приходять представники гуманітарного факультету і хочуть про наукометрію, ну, тобто вони не зовсім розуміють, що вони поки що ще не знають, що саме вони хочуть від наукометрії. І тому тут треба ну, от не знаю, прощупати, <laughs> зрозуміти, ну, їхню, власне, оцю потребу, що їм розповісти в першу чергу, а не залазити в середньозважені показники зразу ж там і так далі. Ну, не потрібно одразу давати такі глибокі знання з теорії і з методики наукометричних досліджень, тобто не давати лишнього розуміння. Наприклад, іноді науковцям достатньо ці наші ключові речі зрозуміти, що імпакт-фактор – це тільки в журналах, які є в Web of Science, в певних колекціях, як розраховується індекс Хірша і що потрібно обов'язково, індекс Хірша розраховується по конкретній базі, це в кожній це треба повторювати багатьом науковцям цю історію. Тобто от такі речі, які будуть їм корисні на даному етапі. Потім уже, коли вони почнуть працювати, почнуть підтримувати профілі, почнуть, ну, активніше, якщо вони цього не робили до моменту, у них з'являться питання, з якими вони прийдуть. І тут, власне, ось ця історія, що спочатку семінар чи тренінг із загального питання, а потім перехід на персональний рівень. Спочатку дати загальну інформацію всім, хай вони почують, може хтось для себе щось уже і не нове почує, а потім, уже виходячи з тої інформації, яку ми дали їм, тобто якої ми вже теоретично вони навчилися від нашого тренінга, уже потім консультувати, щоб, ну, знову ж, це про те, що я кажу, не повторювати всю там, не знаю, методику розрахунку індекса Хірша кожному науковцю кожного разу там, по 10 разів на день. І ну, це взагалі такий ідеальний варіант, коли методист кафедри залучається до співпраці з підтримки науковців, тому що якісь речі методисти можуть контролювати, ну, і цим допомагати. Ну, із таких поки що двох основних проблем, які в мене виникли в цій роботі, це, по-перше, довіра науковця до бібліотекаря і певна упередженість із того, що вони повинні хоч раз почути і попрацювати з вами, щоб зрозуміти, що ну, ви спеціаліст і ви насправді можете чимось допомогти. Тому що коли, ну, упереджене ставлення, то відповідно Ну, відповідно, і далі подальшого контакту не буде. Ну і останній варіант, який мене поки що, я тут спрацювала неправильно, потрібно одразу встановити, як буде відбуватися комунікація на персональному рівні. Тому що якщо ви даєте в своїх контактах не тільки робочу пошту, а там месенджери, наприклад, чи Viber, то будьте готові, що в неділю о другій годині дня вам пише науковець, якого там щось не виходить із Google Scholar. І ви дивитеся і думаєте, ну от що робити? Відповідати в неділю в другій годині дня, чи там потім приходити на роботу? Ну, і якщо ти раз відповів, то, відповідно, листування продовжується і продовжується і продовжується. Тобто, здавалося б, така, ну, проста річ, але від неї вона може, не знаю, демотивувати самого бібліотекаря до цієї роботи з науковцем. Ну, сьогодні у мене все. Я дякую за увагу і буду вдячна за питання.
Дякуємо, пані.